Вітаю всіх на каналі. Тема про павербанк, як його правильно вибрати. Так от, випадки такі бувають, що коли заявлені показники великі, а ціна невеличка така собі, це перший ознак того, що павербанк нікудишній. Но в переважній більшості, я не буду спорити, можливо, хтось десь щось і знаходив і толкове, щось із дешевого, але дивіться, які випадки є. Коли заводський павербанк відкривають, наприклад, заявлено там 30 тисяч мАч, 40, 50, а в реальності, коли відкрить, його немає, навіть і провірить, коли по тесту. А коли відкривають, то там, значить, наприклад, дві банки, да, дві пластини акумуляторних, одна дієва, а інша просто піском заповнена. Так собі для муляжу, щоб додавала ваги. Інше є акумуляторні батареї 18650 типу у повербанку, так як в моєму виборі. Те, що я вибрав, я вам розкажу, що детально. Значить, дивіться, теж показую. Зараз я так відкриваю. Я вже трошки підготовив. Ось кришечка. Це я вже сам такі смужки наклеїв, щоб менш там було колихання. Даний павербанк, як я його вибрав? Взяв корпус окремо на AliExpress. Тобто забиваємо корпус Powerbank. Все, воно вам видає різні корпуси. Цей, як бачите, на 6 акумуляторів 18650. І яка буває така собі фальсифікація, да? У тих павербанках, які не йдуть, тим більше за такою от кришечкою, що вони от тут під замочок закриваєш і просто отверточкою повернув, да? І все. Можна в будь-яке время там чи міняти, чи дивитися. А вони наглухо вже запаяні, там стоять якби акумулятори. Розкривали такі акумулятори, деякі такі от фальшовані, да? Що в них? А в них, значить, наприклад, 2 або максимум 3, ну, якщо це на 6, да? Під'єднані, і вони вроді би працюють, але теж сумнівного міліампераж сумнівний у них. І, значить, вони працюють, а інші просто муляжі стоять, заповнені піском, без всяких контактів. Ну, ви розумієте, що це таке, да? Ви купляєте, наприклад, тим більше, якщо ви там берете туризм, походи, все таке.
Берете зайву вагу, просто, так сказати, вдобавок носить ту зайву вагу і немає нормального амперажу заряду. Щоб на це не попадатися, а таке єсть, коли розкривали, таке реально єсть. Що банки, пластинки, що такі от акумулятори піском начинені, там іще чимось начинені. Самий лучший вибір. Берете окремо, от так як в моєму випадку. Я взяв, забіг в AliExpress, наприклад, можете на Temu, можете ще якісь там площадки, будь-які, будь-де, будь-що, можете і українських наших, там і на промах, і будь-де. Забиваємо, значить, що? Просто корпус Powerbank. Вам видає корпус Powerbank. Переважна більшість, якщо це зйомні і наборні, то вони йдуть під 18650 під акумулятори. 18650 чого? 18 – це діаметр їх, 650 65 см довжина. Ну, а нолик уже так в додачу, можливо, що круглі. Це мої такі здогадки, але не точно. І коли, допустим, ви забили, так сказати, там є різні варіанти. Це на 6. Мені вистачає цих відносно. Ну, якщо такі невеличкі якісь вилазки, туди-сюди, значить, по-простому скажу так. Тут акумулятори підбираються вже індивідуально. Я взяв на 3000 мАч кожен. І що дивно, я ще тоді не дивився, я взяв на 3000 мАч 6 штук, да? Кожен рівно на 3000. Загального це виходить 18 тисяч мАч. І ось дивіться, якщо зараз так видно, да? Дивимося. Бачимо, да? 18 тисяч мАч. Тобто і корпус якби співпав, ну це мені так випало, що <laughs> прямо на корпусу написано, хоча ну, корпус він був пустий, а можна зарядити будь-які. Можна взяти, наприклад, не 3000 кожна, а там 2000, 2,5. Ну, максимум, наскільки я знаю, це 3500, десь, може 3700. Оскільки у формат акумулятора 18650 уже більше, ну, я 4000 ще не бачив. А ті, що пишуть, в мене були такі акумулятори, на зразку вам не покажу, але повірте на слово, значить, були в ліхтариках дешевеньких, і там прямо на ньому написано 8000 Отак прямо, да, 8000 мАч. А реально, коли його провіряли, такі акумулятори, у них там було щось около 750. Уявляємо, що таке 750 ліхтарик, да? Ну, він десь около часу і світить, якщо той ліхтарик взяти. А отакий на 3000 мАч, ну, чітко буде світити десь годинки так 8 без проблем. В залежності, звісно, який там світлодіод і так далі. Але не про те. Саме головне не попастися на муляжі, коли пихають піском наповнені. Як казав старий єврей, а воно вам надо? Воно ж вам не надо. Тобто носить, тим більше, знаєте, якщо воно ще вдома валяється, там за дешевняк ви взяли, то куди не йшло. А коли походите і носите, от, ну, я не взяв ваги, але, ну так, 350 грам оця ось базука, все оце важить. І зараз я закрию, продемонструю вам, значить, що ж тут за властивості, да? Функції які? Ось по-простому, да? Бачимо. Просто показує відсоткову, 100% зараз заряджений повністю. Є два виходи. 1, 2 USB-шних USB-A втикаємо, і там можемо вже на виході робити чи Type-C, чи microUSB, чи mini-USB, кому що подобається, які гаджети є. У мене переважно вже всі під Type-C. Тобто це можуть, у мене заряджається акумулятор там з переходничком на фотокамеру, екшн-камера, ліхтарики, там, не знаю, все, що хочеш, радіоприйомники, тобто, ну, різні MP3-плеєри, диктофони, рекордер, да, там, ну, багато чого. Все це живиться без проблем від отаких от, можна, понятно, що це блочком, якщо є електроенергія, якщо ви десь, то powerbank. Два виходи і два входи. Можете запитувати хоч Type-C, хоч microUSB тут в даному випадку. Бачимо, да? Відсотково чітко показує, кнопочку тільки нажати і все. Є отакий от варіант. До речі, оцього повербанка вистачає, наприклад, телефон зарядить разків так 5. Десь, ну, разів 5 заряджається повноцінно. Стандартний смартфон, так сказати, в 2025 році. Да? Оце ось Похожий, да? Ну, якби теж, це коробка теж я брав, але я її не запитав, тут ще йдуть окремо шнури, тобто під USB-A і виходи microUSB, Type-C і iPhone. iPhone той, що раніше, раз зараз вже в Європі вийшов вроді би стандарт, всі переходять на Type-C. Так от, цей під три штуки вертикально ложиться, тут зараз немає поки що. Це, чим мені не дуже подобається, такий от powerbank. Він теж наборний, якщо ви взяли нормальні акумулятори, 18650 теж формату, ви вкидаєте, закриваєте це все і працює. Буквально десь на два заряда стандартного смартфона вистачає цього. Якщо ви візьмете в районі там 3000, 3,5, тобто, ну, реальних міліампераж. Бо, ну, менше двох взагалі всі лучше і не той. І значить, цей на пару разків зарядить, ну теж, якщо, знаєте, ви там десь якась поїздочка довгенька, там якісь переїжджаєте туди-сюди, і у вас там є можливості ще там, то цього вистачить. Якщо щось чогось більше, то берете отакий, ну, тут на 6. Якщо вам ще цього мало, є і на 8, отакий точ-у-точ, є корпус на 8, тобто 8 вкидаєте. Купляєте на тому ж самому Аліекспресі ті ж самі банки, дивитесь там заявлені чіткі міліамперажі, і вони реальні. Тобто, якщо написано там 2000, 3000, там, чи 2,5, чи 3,5, то вони будуть реально. Не так, як берете якийсь там дешевий павербанк, в якому заявляють, недавно мені вискочила рекламка, павербанк, там 5000 мАч. А він з величини точно такий, як у мене. От, ну, ви можете повірити, що 5000 мАч можна впихнути в отаку величину, да? Якщо це майже максимально, 3000 кожна банка стоїть тут. А вони по суті своїй не можуть більше, там, допустим, чи 3,5, чи 3700, більше вже ніяк не впихнеш у ці акумулятори в кожну із шести. Да? Це на 18 тисяч мАч. А ті заявляють, що у них на 50. Як так може бути? Це лажа. І ще хорошо, якби там що-небудь, там хоча б, не знаю, 15 було, там 20 реальних. А то ж, коротше, там муляжі, там пісочок і все таке, ну їм якби тільки збагрить. То таке діло.
Ви зрозуміли. Можна і такі, можна і сякі, там різні, можна видивлятися все той, але саме головне, саме, що я хочу сказати, кращий вибір, берете окремо корпус, окремо банки самі вкидаєте. Якщо ви цього не робите, купляєте готовий, ви нічого там не можете знати, крім того, що якщо зарядить, і якби ви взяли і на тест, да, ампераж поміряли, але ж його як поміряти, щоб там розряд, заряд, ну, в общем, це не все так просто, щоб все визначити чітко. Те, що вам конкретно потрібно, вибирайте правильно. Так що не ведемося на якісь великі амперажі, вибираємо самі, вибираємо корпуси, заповнюємо. І кому сподобалось, ставимо подобайки, підписуємося на канал. До нового відео, до зустрічі!